По-перше, дуже дякуємо нашим Збройним силам за те, що вони надають нам змогу грати в нашу улюблену хру та проводити цей чемпіонат. З приводу гри можу сказати хлопцям величезне дякую. Знову там не все виходило після 60-ї хвилини. Дуже впав у нас зміст ри, але один-один могли дотиснути у кінці. Тому зараз у нас пауза, будемо виправляти помилки та готуватися вже на локомотив. Результатом, а вже ж не, не задоволені, тому що якби ми їх граємо вдома, ми повинні забирати максимум очки, Будь то звягіль, будь то локомотив, ми повинні перемагати. І я скажу так, що я не задоволений Ні, не самим содержанням гри ні результатом я не задоволений. Що не вдалося вашої команди? Багато чого, але це наша кухня, ми розберемо це самі. А, вдалося втілити план на гру? Ні. Що будемо робити виправляти помилки команди Яповіо? Як і завжди, зробимо роботу над помилками, будемо рухатись далі. Стосовно замін підсилення вдалося. Ну, скажем, так не, не так, як я хотів би.